Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Це треба виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давай створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми розглянемо досить свіжий та новенький тестнет від Scalar DAO. Це міжмережевий протокол з відкритим вихідним кодом для торгівлі. Якщо цікаво більш детально ознайомитись з ним, залишу посилання на опис проєкту. Поки інформації про нього небагато. Невідомо поки що по інвестиціям, що там, але в своєму твіттері, який вже має близько вісьми тисяч підписників, вони пишуть, як бачимо, що всі тестери, які будуть проходити тестнет, матимуть право на їх native токен. А коли цей токен вийде, що там, скільки буде по нагородам, це теж поки ще невідомо. Але цей тестнет буду проходити сам та поділюсь з вами, якщо вам буде цікаво. Тільки майте на увазі, що це тестнет, скоріш за все, на довгу перспективу. Але якщо дійсно буде роздача, то в цьому випадку дуже круто, що ми залітаємо на самому початку. Ще вирішив зробити одну зміну. За добу або дві до відео на YouTube я буду робити пост в своєму телеграмі, щоб потім по ньому монтувати відео та показувати вам вже по самому посту, щоб вам було зрозуміло, коли треба перейти на те чи інше посилання. Тому що інколи, коли я розказую, сам помічаю, не дуже зрозуміло, в який момент треба переходити і на яке посилання. А так, я буду бачити пост, який надіслав вам, і буду по ньому переходити. І вам теж буде більш зручніше орієнтуватися по цьому посту. Добре, це ми з вами вирішили, тож давайте перейдемо до самого тестнету. Відкриваємо наш Telegram та переходимо на перший пост і додаємо тестову мережу. Натискаємо тик. Відкрити. Добре, нас перекидує на Chainlist, де нам треба законектити свій гаманець та додати мережу Polygon Z K E V M. Натискаємо Add to MetaMask, тут натискаємо Approve та Switch Network. Добре, з цим ми впорались. Переходимо далі. Натискаємо тик, тут нам треба взяти тестові токени. Натискаємо відкрито. Щоб взяти монети, нам треба зайти через свій Discord. Натискаємо Connect Discord, натискаємо Авторизувати. Все, ми підключились через свій Discord. Тут нам треба вибрати мережу Polygon Z K E V M, копіювати наш гаманець MetaMask, вставляємо його ось сюди та натискаємо Submit. Тут натискаємо Confirm. Щось пішло не так. З Discord переходимо знову Join Polygon Server. Треба підписатися, скоріш за все. Accept, продовжити Discord. Після того, як ми сюди зайшли, натискаємо ось тут Натискаємо Let's Go. Якщо у вас не буде показуватись ваш гаманець відразу, вам треба буде натиснути Add New Wallet. В мене гаманець тут додано, я вже користувався. Я натискаю ось тут. Все, в мене це відпрацювало. Перейдемо знову сюди, натиснемо ще раз Connect Discord, знову авторизувати. Вставляємо свій гаманець та натискаємо Submit. Підтверджую. Вибачаюсь, вибрав не ту мережу. Натискаємо сюди, вставляємо, натискаємо Submit. Підтверджуємо. Все. Добре, нарешті ми зробили. Дивіться, буду показувати це вам е, все, щоб ви розуміли, які можуть бути тут проблеми. Закриваємо Discord. Закриваємо ось тут. Переходимо далі до Телеграму. Далі беремо ще раз тестові монети. Натискаємо тик, натискаємо відкрити. Все, ми зараз переходимо вже до сторінки самого тестнету. Тут нам потрібно законектити свій гаманець. Натискаємо Connect, натискаємо далі, під'єднатися. Approve. І Switch Network. Тут нам потрібно натиснути Faucet і Claim. Тут натиснути підтвердити. Все, тестові монети нам зарахували. Далі переходимо знову до Telegram. Після того нам потрібно зробити ліквідність. Натискаємо тик, натискаємо відкрити. Дивіться, нам треба тут зробити ліквідність. Натискаємо ось тут Supply, якщо не вибрано. Тут вписуємо, наприклад, п'ятдесят. Натискаємо Supply. Тут натискаємо максимум. Далі Approve. Тут натискаємо підтвердити. Трішки чекаємо. Все, наша транзакція пройшла. Натискаємо ОК. Далі натискаємо Withdraw. Ось ці наші п'ятдесят баксів, які ми закинули. Тут ми, наприклад, вводимо сорок. Натискаємо Withdraw. Натискаємо підтвердити. Трішки чекаємо. Все, як бачимо, транзакція наша пройшла. Тут залишилось десять баксів. Нехай вони тут і залишаються. Цим ми теж закінчили. І йдемо до нашого телеграму. А далі нам треба перейти на Margin Account та виконати всі дії, які там є. Натискаємо тик. Дивіться, нам потрібно тут зробити депозит, зробити withdraw вивод, займ та погасити займ. Наприклад, вписуємо тут п'ятдесят, натискаємо депозит, натискаємо максимум, натискаємо далі Approve. Трішки чекаємо, поки пройде наша транзакція. Тут натискаємо підтвердити. Все, транзакція наша пройшла. Тепер переходимо до вкладки Withdraw. Тут ось наші п'ятдесят баксів. Ми, наприклад, ставимо двадцять п'ять, натискаємо Withdraw, підтвердити. Все, наша транзакція пройшла. Окей. Тепер нам треба зробити займ. Натискаємо Borrow.
Тут натискаємо нехай п'ятнадцять. Натискаємо Borrow. Натискаємо підтвердити. Все, наша транзакція пройшла. І тепер треба погасити. Ми вибираємо ось тут максимум і натискаємо Repay. Натискаємо підтвердити. Все, пройшло. Натискаємо ОК. Якщо ми перейдемо до Borrow, ось тут в нас нулі. Тобто ми все погасили. Все, з цим кроком ми теж закінчили. Переходимо до нашого Telegram, натискаємо. В предостанньому кроці нам треба протестувати операцію Margin Trade. Натискаємо тик, натискаємо відкрити. Добре, дивіться, тут потрібно нам що зробити? Вибрати, наприклад, п'ять, тут вибрати ефір та натиснути Trade. Трішки почекати, натиснути підтвердити. Все, наша позиція відкрилась, натиснути ОК. Далі беремо знову, наприклад, п'ять. Тут вибираємо MATIC та натискаємо Trade. Підтверджуємо. Все, транзакція пройшла, натискаємо ОК. Далі переходимо на Open Position. А, натискаємо на нашу позицію, любу з них, та закриваємо позицію. Натискаємо підтвердити. Трішки чекаємо. Все, наша позиція закрилась. А на цій позиції ми натискаємо плюсик та мінус. Тут нам потрібно що зробити? Натиснути тут Max, натиснути Add Margin. Тут підтвердити, трішки почекати, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, натискаємо ОК. Переходимо на другу вкладку, натискаємо максимум і натискаємо Margin. Підтвердити. Все, наша транзакція пройшла. На цьому ми закінчили тестування цього всього сайту. Ми з вами відтестили всі функції, що дуже добре. Досить швидко це все виконується. Далі перейдемо до нашого телеграму та до останнього завдання. Дивіться, а тепер нам треба перейти за останнім посиланням на сайт Zealy та виконати там завдання, які є. Натискаємо відкрити. Натискаємо Accept. І як бачимо, у нас тут є досить небагато ще простих завдань. Треба зробити лайк, ретвіт, підписатись на Twitter. Тут а, нічого складного немає. Треба зробити це все. Я гадаю, що з часом будуть з'являтись нові завдання, які теж будемо виконувати та заробляти собі бали, які нам в подальшому знадобляться, якщо з airdrop буде все гарно. Друзі, на цьому все. Всі функції ми протестували, які зараз є, як я вже казав. Далі буду слідкувати за їх Twitter та чекати цікавих новин. Також не забувайте, що я чекаю вас в Телеграмі. Залишу посилання на сам Телеграм та наш чат, де спілкуємося та по можливості допомагаємо один одному. Дивіться, тут багато дуже активностей, які я публікую. І досить просто все виконувати. Це в мене розписано, досить все чітко та зрозуміло. Також зверніть увагу на проєкти, такі як Islamic Coin, N C X біржа та Magic Square. Всі посилання на ці відео я залишу під цим відео. Там є велика можливість на дроп та досить непоганий заробіток з цих проєктів. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!